Доброго ранку! Це наш другий день в Чикаго і погода за вікном, як бачите, така сама. Люди навпроти вже давно працюють, а ми будемо спускатись на сніданочок. На сороковому поверсі є такий басейн, який зараз на реновації, його будуть оновлювати. А там фітнес-центр. А, покажуть.
Ну, звісно, пока.
Можна позайматися тут.
Не хочеш. Дивися, як класно. Їдеш і дивишся на Lake Michigan.
Всім привіт! Вітаємо вас в другому дні в Чикаго. Ми йдемо на оглядовий майданчик. Це Мічиган Авеню, вулиця, на якій найкраще зібрані магазини. І все все взагалі най-най-най.
До речі, також.
Не знаю, що це за будівля, але дуже прикольна така готична архітектура.
Нам
Там далі нам ось тут прапори, але раніше там був ще український прапор, але ще влітку ми були, його вже там зняли.
Як мов.
Починають прикрашати всякими різдвяними штучками класними, але ми нічого не побачимо особливо, бо все це буде через два-три дні.
I can hear. Ого.
Вон ялинка є, до речі, треба підійти сфоткатись.
That's all right. Sixty minutes. About hour and forty.
Яка краса.
We are not going to
Не вистачає екрану, щоб показати повністю всю цю красу.
Елі, Елі, обережно. Треба за руку.
Величезні хмарочоси, а це Трамп Тауер. Подивіться, яка краса, який вид відкривається звідси.
Дивись, який олень.
Це двадцять перший поверх. Тут вже встановлюють багато різного до Різдва.
Як класно.
Like my cat.
Дивися, скільки мостів, Девід.
Клас.
Cat is softer than this.
Деві.
Під ноги дивись, під ноги дивись. Chasing the pigeons. Молодець. Chasing the pigeons, бачите, побіга з шапками. Пішли. О, Володі. Володі.
І наостанок покажу вам знову цей вид. Не так давно ми тут вже були. Це магазин Apple. А це називається River... River Walk.
I think maple.
Як це називається River Walk?
Так, Riverwalk.
Улітку тут дуже гарно. Багато людей тут відпочиває. Але на цьому ми завершимо це відео. Обов'язково переходьте до наступного, бо це ще не останнє відео з Чикаго. Дякую всім за перегляд і всім па-па!
What's this?